Stop in my mind.
На прямому каналі.
Справді, ми знаємо всі, загальновідома інформація, що за часів уряду Тимошенко борги країни зросли на двадцять чотири мільярди доларів, а за часів уряду Азарова на тридцять три мільярди доларів. Разом Тимошенко і Азаров всього-навсього за шість років взяли сімдесят п'ять відсотків всіх кредитів, які будь-коли брала Україна. І вони тиснуть ці кредити, тому що вони часто бралися під дуже великі відсотки, значно вищі, ніж ті відсотки, які зараз Україна бере в ем ве еф. Але Україні вдалося важлива річ – добитися нормальної угоди з Міжнародним валютним фондом. І е, ті гроші, які ми беремо в ем ве еф, е, вони йдуть під дуже невеличкі відсотки, е, в районі трьох відсотків е, річних. І ми дуже добре бачимо, що економіка, інвестори і так далі вірять в ці домовленості. Тобто ми побачили зміцнення гривні, взагалі унікальне під час воєнного стану. Дуже рідко знов-таки буває. Якщо ми подивимося, як, наприклад, реагувала турецька валюта, навіть без війни, а просто в умовах там надзвичайного стану, який там був оголошений Ердоганом пару років тому, ми побачимо, що там шалена інфляція. Там близько шістдесят відсотків на рік інфляції. У нас нічого подібного немає, вже чотири роки гривня стоїть стабільно, і це свідчить про, ну, серйозне здоров'я економіки. Тобто те, що це зростання не якесь спекулятивне, не якесь накручене, а цілком реальне. Тому е, я впевнений, що наступний рік е, Україна дуже спокійно пройде в сенсі економіки, е, в сенсі валютної стабільності. Ну, ви пам'ятаєте, як ще два роки тому нам розповідали, що як це так, приватизація, націоналізація, перепрошую, Приватбанку, що гривня рухне, сто шістдесят мільярдів треба витрачати і так далі, і так далі.